Ну що ж, настав той момент, коли ми закінчимо перший сезон екстремальної кар'єри, а не саму кар'єру. Добрий день, всім, з вами, як завжди, Hohker, і сьогодні ми продовжуємо проходити мою екстремальну кар'єру F один двадцять п'ять. І нарешті у нас настає кінець сезону. Довго очікуваний, якщо що, бо тому що їздити за цю команду в мене не було, по-перше, бажання, а по-друге, ну я ненавиджу цю команду, в принципі. І я не буду казати, скільки раз я зійшов, бо тому що хочу, щоб ви самі передивилися, порахували. Да. Ну, але, я якось що що, ви тільки що побачили, як довго грузиться F один двадцять п'ять, текстури на персонажі, і да, така от прекрасна гра. А це поки що всі результати сезону перед тим, як ми стартуємо, ну, в принципі, останню гонку. І найближче, хто нас може виграти титул, це Шарль Леклер, а найближче по кубку конструкторів це Макларени. Шкода, шкода. Ну, Феррарі вже кубок конструкторів просрали, по факту просрали. Ну і титул ще не вирішив, чи забере собі Леклер, чи Піастрі, чи взагалі Ферстаппен. Ну, Ферстаппен вже навряд чи буде за нього боротися, адже він з битвою буває. Але поки що на стартова решітка. Леклер, якщо що, відклався тільки другий, але на поулі Норріс. Третій Рассел, четвертий Алонсо, п'ятий Сайнс, шостий я, хоча я шостим не відквалився. Я відквалився, щоб ви розуміли, одинадцятим. І це ви зараз побачите по тому, скільки штрафів у пелотоні. Це просто жесть. Робіть висновок, що там Макс Ферс... е, Макс Ферстаппен відквалився на поул, скорше всього. Норріс, він по факту був другий, Леклер третій. Но, що ж ще цікавіше, Піастрі попав в третю квалу. Там, ну, Льюіс відквалився ще третім. Боже, скільки всього було втрачено. Це просто жесть. Ну це неймовірне число, скільки штрафів там було. А поки що у нас прогрівочне коло, де, як завжди, звук один і той самий, і все, ми стартуємо, і всі, до речі, стартують на мінімумах. А поки що воники загоріли, вони погасають, довго гаснуть, і все ж таки ми зриваємося з місця. Я атакую, скоріше всього, Фернандо Алонсо, а не Сайнца, бо тому що не було сенсу з ним боротися. Но перший штрафчик я вже схапав, і то просто для того, щоб не вмахатися в Сайнца і не закінчити гонку на першому повороті. Але, але, е, що поробиш? Ну, типу, я не хотів хапати того штрафу, чесно скажу. Ну, зато я відіграв позицію відносно Фернандо Алонсо. А поки що ми переключаємося на F один Replay камеру і дивимося, як там у нас відбувалися події в лідерів гонки. Бачимо, що Леклер вирвався все ж таки на перше місце, Норріс все ж таки не вирвався на перше місце після цього повороту. Ну, напевно, не вирвався. Принаймні, Леклер мав би відігратися. І Леклер відіграється, повірте мені. Поки що Кімі Антонеллі, гонщик Мерседес, намагається пробитися куди повище. Адже на весь сезон Кімі їде слабо, але краще, ніж в основній кар'єрі. Хоча в основній кар'єрі в нього в першому сезоні вже В Саудівській Аравії був подіум. Ну, а через декілька сезонів він взагалі гонки почав вигравати. А зараз, ну, по факту, завтра, післязавтра орієнтовно, ви побачите деяке чудо. А знаєте, як чудо називається? М-м, не Феррарі. А, да, так що там такі невеликі спойлерки. А поки що ми бачимо, як Леклер, Леклер, якщо що, а не Норріс, закінчує перше коло. Норріс за літом від чуть-чуть відкотився. Там видно, як я справлявся з управлінням на цьому тракторі. Господи, я, чесно, після цього сезону не хочу згадувати, як я їхав на цьому боліді. Але як мені тільки хтось буде казати Заубер, я тут же буду згадувати це говно, свої дев'ять Д Н Ф і, до речі, нічого цікавого не відбувалося. Саме тому ми промотали до четвертого кола і я, напевно, буду згадувати його жахливе управління, жахливе, в принципі, жахливий болід. Їздити на ньому неможливо. На-, набирати очки, їздити на подіумах теж неможливо. Але, ви бачили, чотири подіума в мене є? Є. Пол позиції в мене є? Також є. Щеплення на боліді нема, швидкості нема? Нема. Ну що ж, поки що ми з вами дивимося, як Рассел захопив лідерство. Леклер не збирається його просто так відпускати. Хоча Ландо Норріс його тримає, скоріше всього намагається допомогти Мерседесам. Хоча хто знає, хто знає. Ну, принаймні ніхто не знає, ладно. Коротше, п'яте коло. Я випадково пропустив Алонсо, і я про це не жалію. Хай собі їде дід, хай собі там ще щось поробить, розвивається, набирає очки, доганяє Цуноду, який не хоче відпускати сьому позицію в особистому заліку. А знаєте, що ще цікавіше? Ви не дізнаєтеся це ніколи. Ну ладно, я вам розкажу. Цікаве тут то, що у нас Юкі Цунода, як би то вам сказати, е, ну, хоче повернути своє сьоме місце, яке в нього відібрав в Катарі. В Катарі Юкі зійшов, на моє щастя, і я заїхав на подіум і забрав Юкі, у Юкі очки. Але як складуться події цієї гонки, також мусимо дивитися. Адже якщо я набираю в цій гонці хоча б дванадцять очків, в теорії, по результатам, по всьому, що там тільки можна, хоча по закону Формули один Юкі Цунода не має права після того, як набрав там рівну кількість очків, як у мене, е, типу, ставати на моє місце, яке я у нього забрав. Ні, то треба, щоб там потім він хоча б ще на одне очко більше набрав. Або ще одну гонку проїхав краще, ніж я. Ну, ви поняли. До речі, вже на цьому колі я пропустив і Цуноду, і Антонеллі, і так за ними їхав. Також нічого цікавого не відбувалося. Ну, але, якщо Юкі набере дванадцять очків, у нього також буде сто вісімнадцять очків, так само, як і в мене. Чи це є погано? Це є дуже погано, бо тому що е, є шанс, що я не збережу сьому позицію в особистому заліку, і по факту моя місія провалена. Но зато, зато, я, напевно, єдиний, найкращий новачок, по факту новачок цього сезону, який набрав більше ста очків. Ні Хаджар, ні Антонеллі, ні Берман, ні Дуен, чи, ну, я вроді всіх назвав, всіх новачків. А, ну, частково Лоусон, частково. Ну так от, поки що ж, я роблю свій пітстоп на десятому колі, і поки е, мені його робили, то я відкотився вже на вісімнадцяту позицію.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting. Okay, one stop to go, just one stop left in this strategy.
Хоча ми заїхали з Стролл Окон, так що не все втрачено. Хоча інженер мені казав, що не наша правдива позиція. Та ти що, блядь, не наша правдива позиція. Та ти б ліпше за язиком своїм так слідкував, слухай. Інженер мій дорогий Марк. Як би то Марку так пом'якше сказати, до речі, промотав на два кола. Як би то по Марку... Я... Да, хапнув штраф, круто. Е, це я з цим штрафом буду їхати до кінця, бо тому що на пітстопі, сука, відробити не можна. Коротше, е, що я хотів сказати. Марк геній. По-перше, він геній, а по-друге, що означає наша неправдива позиція вісімнадцята, шістнадцята, п'ятнадцята? Ми на тракторі їдемо! Я ледве їду, і тут це було видно. Як мене розвернуло, і знаєте, що включився?
Car is out. Safety car is out.
А, блін, камеру не настроїв, ладно.
It's a form up at a reduced pace. We're ready for you.
Ну, коротше, включився safety car, і, на моє щастя, я був поруч з боксами. Я погодився, типу, погодився на е, стандартну стратегію, хоча я просто в душі розумів, що так чи інакше, типу, мені зараз поміняють шини, змінюю на хард, і я на тому харді поїду вже до кінця. Під час safety car я його, напевно, зекономлю, хоча ніхера не напевно, бо тому що доводилось наздоганяти той safety car, весь пелотон, і наздогнав його аж тоді, коли safety car вже в бокси їхав. Так що, по факту, я був з трошечки прогрітими шинами. Ну, поки що ми виїхали з боксів, дивимося за тим, як у нас був рестарт. Я вам safety car не став показувати, ви вже колись бачили. Ну, ладно. Дивимося, що на рестарті у нас лідерство до того захопив Джордж Рассел, а помимо того, що Джордж захопив лідерство, то Леклер мав би в нього це відібрати, бо тому що закінчуєш сезон чемпіоном, закінчи його красиво. Ну, це так має бути. До речі, якими будуть Феррарі в наступному сезоні, у мене вже є інформація. І я не про основну кар'єру, я працюю екстремально. Є у мене інформація, які будуть е, Феррарі на наступний сезон. І спойлер, недобре, але непогано. Ну, тобто, одна-дві гонки там, ну, плюс-мінус буде видно. Чи будуть Феррарі хоча б в якійсь боротьбі? Напевно, боротьбі. Ну, ладно. Поки що це не важливо, давайте опустимо цей момент, не буду нічого спойлерити. Но зато в команді Alpine, в яку я перейшов, до речі, прошу додивіться відео до кінця, бо тому що там реально щось важливе буде. Я вам покажу то, що, що мав би показати в наступному відео по екстремальній кар'єрі, тобто відкриття другого сезону, так що, ну, не перемотуйте, а дивіться, мені треба годину перегляду назбирати, щоб монетизацію включити. До речі, Бортолето заїхав в бокси, бо тому що мінус крило. І по факту плюс позиція для мене. Ну, тобто, цю останню гонку я вже не останнім фінішую, то добре.
Е, ну, правда, закінчує мій напарник. Ну, поки що напарник. Ну, Габріель, що можу сказати? До речі, що можу сказати про Габріеля на останок? Ну, до речі, я все-таки цю групу не зміг нормально догнати. Змирився з тим, що в мене штраф три секунди, це є трактор, на ньому я далеко не заїду, і вирішив доїхати так до фінішу. Ну що ж, Габріель все ж таки хороший гонщик, хороший напарник, помагав тоді, коли треба, і тоді, коли не треба. Е, тоді, коли не треба, він не помагав, боровся за свою вигоду. Хоча мені сподобалося, ладно. Габріель просто хороший напарник, і якщо що, я можу назвати ідеального напарника в грі, це Оскар Піастрі. Ну, в F один двадцять п'ять я, правда, ще не можу точно сказати нічого про Оскара, але в двадцять четвертій формулі ваш найкращий напарник — це Оскар Піастрі. Без відмов, будь ласка, без відмов, Оскар Піастрі ваш найкращий напарник. Ну що ж, поки що у нас фініш гонки, поки я говорив, Джордж Рассел здобуває другу, по-моєму, чи третю перемогу в цьому сезоні, але стається не менш важлива подія, адже Андреа Кімі Антонеллі вперше в екстремальній кар'єрі здобуває свій перший подіум. Да, в нього не сто очків і більше, як в реальному житті, ну, хоч щось. А це я, <laughs> мене заносить, і я проїхав свій останній круг, ну, доїжджаючи його на цьому обосраному зеленому відрі під назвою Кік Трактор Зауберович Говноєд. Ну, поки що ж, я, як ви бачите, розбиваюся. Слава Богу, не в тотал. А через те, що не в тотал, то я ще й до фінішу доїхав. Ну, коротше, мінус крило, ледве доїхав і все. Але, щоб ви розуміли, я вам зараз ще покажу той фрагмент, як я доїхав, але мені просто було цікаво, що там з Габріелем Бортолето сталося. Але мій напарник, до речі, хоч і наїхав на мої поломки, ну, ніяку пошкодження не отримав. А поки що, у нас є дуже важлива новина. Для всіх фанатів Феррарі, поки що, я її відклоняю чуть так на пару секунд далі. Ну, але в мене є важливіша новина, ніж просто важливіша новина за важливішу новину. Е, мені інженер нічого не сказав наприкінці сезону. В кінці сезону вже по факту, коли сезон закінчився. Знаєте, що інженер мені сказав? Ні хрена! Він не сказав: вау, дякую за сезон, дякую, що наш трактор заводив на подіум, що заробив більше ста очків, подарував нам п'яте місце в Кубку конструкторів, дякую тобі. Сволочі ті таких заобери. Я не, я ніколи в цю команду не повернусь. А поки що ж, поки я говорив про це, у нас Леклер дрифтував і радувався своєму першому чемпіонському титулу. Хто пам'ятає, ще в середині сезону. І, по-моєму, яка? Ну, напевно, третя, четвертого сезону, три четвертого сезону, да, ми не могли з вами догадуватися, що Леклер виграє титул.
They've won the championship. Now they sign off in style, winning the last race of the season as well. Today, carry that momentum through to next year as well.
Всі ставили на Ферстаппена, на Норріса, на Піастрі.
Of course, all now trying to stop what they've created.
Коли Норріс відкотився, всі, я впевнений, ставили на Піастрі. А взагалі, перед тим, як сезон почався, всі писали, що Оскар виграє титул, у мене буде тринадцять очків. Ну, як всі писали, то одна людина писала, що у мене буде всього тринадцять очків, три схода, щось таке.
Чи п'ять сходів, ладно. Е, і ще, звичайно, що виграє титул Оскар. Сталося все навпаки. Виграв титул Шарль. Сходів у мене дев'ять через той трактор, але і очки у мене не тринадцять, а сто вісімнадцять. І є у мене подіуми, пол позицій. Коротше, все вам потім покажу. І рейтинг я також підняв. Тим самим я виконав умови контракту. До речі, я сподіваюся на те, що гонка в моїй новій команді, е, перша гонка, принаймні, складається краще, ніж ця е, перша гонка на цьому тракторі. Ну, не ця прям перша гонка, а та, що була плюс-мінус там два місяці тому, може менше. Ну, а поки що результати. Джордж Рассел виграв гонку, Леклер другий і подіум закриває нас Андре Кімі Антонеллі. Але сталося найгірше. Юкі Цунода фінішував не п'ятим, а четвертим. А я взагалі отримав шестисекундний штраф, хоча ні на що не вплинув, тому що я фінішував дев'ятнадцятим. Ну, на моє щастя, Юкі Цунода, він восьмий. Прикольно, бо тому що у нього не було чи був хоча б один подіум. І по результатам, можна сказати, судді посудили, чиє це місце. А якщо бути правильним, то місце по факту має бути моє, бо тому що я перший мав ті сто вісімнадцять очків. Все, можемо радуватися. А до речі, Льюісу Хемілтону не хватило всього десять очків, щоб там Рассела обігнати на п'ятому місці. Ну, окей, ладно. Ну, до речі, Бортолето слабо проїхав сезон порівняно зі мною. Ну, окей, найменше очків у нас у Джека Дуїна і виграв титул, як я вже сказав, Шарль Леклер. Давайте поки що ми з вами подивимося, що у нас тут в меню твориться. Звичайно ж, не прогружені текстури в першу чергу. Але ми дивимося з вами спочатку на особистий залік. Якщо що, Піастри ще Ферстаппен обійшов. <laughs> Ладно, я, правда, ставлю вже ставку на Макларен або на Red Bull на другий сезон, що вони там поїдуть. Но яка у мене ціль на другий сезон? Виграти хоча б одну гонку. І знаєте, що я вам скажу? Е, скоріше за все, це буде четверта гонка сезону. Скоріше за все. А можливо і шістнадцята. Хто зна. А поки що ми з вами вибираємо нову команду. Саме тому я казав, не перемотуйте, нічого не робіть, дивіться до кінця. І от ви додивилися до цього моменту. Команди мені, як ви бачите, всі недоступні. І знаєте, хто мені доступний? Правильно, всі трактори. До речі, вілки відкатилися жорстко. Жорстко відкотилися. Так от, дивимося, хто у нас доступний. Віза Кешап Р Б. Непоганий вибір, але не цього сезону, бо тому що я планував вступити в Альпін. І я це роблю. І вже, ймовірно, плюс-мінус сезону четвертого я піду у Візу Кешап. А от з Візи Кешап я вже піду в Астон Мартін, там контракти їхнього почекаю. Потім від Астон я вже піду, скоріше всього, в Мерседеси. Потім, ну, коротше, ви самі зрозумієте, як там і що складеться. І по характеристикам болідів все також буде залежати.
А поки що я підписую контракт доволі ризикований, бо тому що я не знаю, як болід Alpine себе поводить. Ну, ладно, хто не ризикує, той не бухає. Ну, зато підписав контракт, довольний весь. А зараз ми з вами вже закінчуємо цей злощасний, в прямому сенсі злощасний, поганий для мене, найгірший в моєму житті сезон. Да, я зміг набрати подіуми, вже добре, причому набрав їх на тракторі, то ще краще, плюс репутація, але дев'ять сходів. дев'ять, мать його, сходів! Ну, це само собою через те, що траєкторія виключена, ну, ладно, що ж тут казати. Ну що ж, це у нас уже кінець сезону, як я вже сказав, дивимось на результати. Вони доволі таки слабенькі, можна було від мене очікувати краще. Ладно, я і так вивез команду так, як міг. Ну, а поки що в мене все. Підписуйтесь на канал і на instagram, вступайте в телеграм-канал, discord сервер, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі і всім па-па.